Доброго ранку всім. Ось, сьогодні я тут в Пенсильванії розвантажуюся. На рахунок того, хтось здивувався, що тут треба платити. Так, тут треба платити за деякі розвантаження, ти платиш. Я вам, ну, не я особисто плачу, я плачу фірма. Якщо б я був owner ом і би це було б, скажімо, мої замовлення, брокер мені давав, ну, відповідно, я би за це платив. <clears throat> Так от, коротко про те, чому здійснюється взагалі оплата. Я вам об'ясню. Деякі компанії, куди я привожу свій вантаж, вони є, можна сказати, перевалочними базами. Вони не є, власне, компаніями, які <laughs> реалізовують цей товар, а вони виглядають як скоріше як склади зберігання, отак я би сказав. І коли я сюди привожу в цю компанію, наприклад, свій вантаж, відповідно, я його скидаю, плачу за те, що мене розвантажили, ну і таке. Але це, опять же, це все індивідуально, це не є всі компанії одинакові. Тому така ситуація. Тому майте, щоб ви знали, да, тут платиться за розвантаження. Особливо в остальних компаніях, що я зараз їжджу, напевно, відсотків 90 я плачу, не я, а компанія, точніше, платить за те, що мене тут розвантажують. Отак виглядає ситуація. Зараз мені прийшло було повідомлення, що мені треба буде заплатити. Після цього повідомлення мені прийде друге повідомлення, скільки мені потрібно заплатити. Потім я перейду в інтернеті в систему, там, де оплачується це все. Ну, тобто, це нема нічого там такого надзвичайного, складного, там все досить так примітивно, ну, наскільки можна, знаєте, <laughs> може бути примітивним. І це. Я це все оплачу і arrivederci. Туди мені віддадуть назад документи, поки я не оплачу, буду стояти під дверима, загоряти. Отак виглядає сьогоднішня ситуація з розвантаженням. Плата за розвантаження буває різна. Буває, я плачу деколи 150 доларів, верніше компанія платить, деколи я плачу 200 доларів, 300 доларів, 400, 500, 600. Ну, саме більше мій платіж був, то поза 600 доларів. Це саме більше. <clears throat> Так само є така опція, коли я заїжджаю в порти, от там навколо Філадельфії. Коли я там заїжджаю в порти, там так само буває, що з мене стягують плату в розмірі 150 американських доларів. І саме головне, що вони хочуть, щоб ти платив кешю. Не хочуть ні кредитних карток, ніфіга не хочуть, хочуть тільки кеш. І все. То така виходить ситуація з заїздом на термінал, на то все. Ну, не знаю, добре, погано, чи це без поняття. Але тим паче, отакий бізнес. Кожен заробляє на всьому.
Кожен як може, так і заробляє, бачите. Прижилося платити за розвантаження і все, і всі дружно платять. Не знаю, можливо, якщо компанії там мають напряму якісь контракти чи ще щось, можливо, і не платять. Тому що є такі варіанти, ми в деякі місця приїжджаємо і з нас не беруть плату, власне, на заїзд. Тобто я бачив, там з вантажівки там стоїть якби розцінки, скільки треба заїхати, то наша компанія не платить. Хоча, ну, це тут в USA, тобто це не в Канаді, а власне в USA. З чим це пов'язано, я без поняття. Ну, чи домовленість, чи місячна проплата, чи просто ми криві сліпі <laughs> і з нас не треба грошей брати, ну не знаю. Тим паче так виходить. Сьогодні прекрасний морозний день, мінус 2. Ну, там, бачите, вантажівки стоять, заїжджають, там чекіняться. Ходить там чувак, коротше, пломби там зрізає. Все як має бути, одним словом, все зашибісь. Усе класно. Ну, тоже модна робота прицепи тягати. Зараз. Ой. Після цього буду мати завантаження. У мене вже готове. Але там така ситуація, що там на те завантаження їхати. Я вже там в тій компанії був, де я повинен там завантажитися. Та я там опять буду якимись соками завантажитися, таке щось, навіть ріфа не треба включати. Але там, що в компанії, яка там фішка, там треба, у них написано, щоб ти приїжджав до завантаження не раніше, ніж за півгодини. Тобто, що розвантаження, що завантаження. Вони не хочуть, щоб ти там стояв, коротше, загоряв. Що так, Бог його знає. Ну і прапор їм в руки, в принципі, яка різниця. І то можна. Ну нічого, зараз ми тут позагоряємо трохи. Потім відішлемо смс-ки, щоб мені прислали money код. Коли мені скинуть money код, я получу документи і поїду. Але в мене ще часу, ой-ой-ой, тільки 7:18. Бачите? Тоже платна робота, прицепи тягати. Ну, я сюди приїхав вчасно, у мене взагалі нормально вийшло. Я прям, як то сказати, ну, в черзі я простояв тут, а поки зачекінився, це хвилин, ну, 40 точно простояв, там трохи вантажівок було. Та й вони і зараз ще стоять ті вантажівки, тобто є трохи.
Є то щастя. Тут я за весь свій період праці другий раз. <laughs> Тому я так, в принципі, орієнтувався, куди я їду, що тут буде відбуватися. Як я вже наголошував, моя компанія, в якій я на даний час працюю, вони все їздять все по одних тих самих місцях. Тут я вже, в принципі, в більшість випадках в навігацію вже навіть не використовую. Так, включаю час від часу, коли в якесь містечко заїжджаю, щоб не дуже там плужити, щоб бачити, куди їхати. А по тих автострадах тут навіть немає сенсу включати, вони тут всі практично по нумерації йдуть і досить просто їхати. Тобто, коли накатуєш один той самий маршрут, ти по ньому їздиш, їздиш, тому що в мене виходить до Нью-Джерсі, Пенсильванія, там Нью-Йорк штат, ну, це так, знаєте, взагалі ні про що. То одні ті самі там, чи штат Мен, чи цей, що там наше, яке Массачусетс проїжджає. Коротше, ті всі штати. А якщо б я туди поїхав, де далі, ну туди, то вже треба було би навігацію включати. От. Я щось не пам'ятаю, чи я в Канаді платив на розвантаження. Скоріше, що напевно ні. Ну, але в Канаді теж ми їздимо <laughs> в тій компанії, там, де, в принципі, стандарт плюс. Нічого нового. Тобто там все стандартні компанії. <coughs> Якщо бачите, от там, де бусик стоїть, така, як гільйотина зроблена, якщо вам видно. Не повинно бути видно. Як гільйотина зроблена, це от чищення снігу з дахів. Ти її піднімаєш собі, виставляєш, коли сніг впав, ти під'їжджаєш під нею, туди-сюди, вурк, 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 і поїхав. І сніга немає на даху. Хоча цього разу я їхав, у мене на цьому причіпі був сніг, і я, в принципі, зчищав. І я, знаєте, що я поняв? Що коли я чистив, я зрозумів, що <clears throat> я давно фізично не працював, тому що я так запехкався. Там того снігу було, що кіт наплакав. Ну я так запехкався, я поки він ще мокрий такий був, важкий, що просто тридець. Я його туди-сюди. Ой, ще мені та штука була, зацепилася, мусив її аж на землю кидати ту таку. Ну тут теж я вам вже показую, я вже знімав, що тут, в принципі, як воно виглядає там. Ну, це в Нью-Брансвіку у нас є. Більше я ніде не зустрічав таких приспособлень, щоб, ну, зчищати сніг. От я вам серйозно говорю, от це тільки у нас в Нью-Брансвіку я бачив, що є отакі ж класні штуки, де можна заїхати і почистити собі з даху сніг. Тому що це теж, ну, я бачив на особисті очі, коли з даху зірвало було кусок такої великої криги і влупило, коротше, чуваку прямо в лобове. Це лобове просто моментально стало павутиною. Моментально. Тому я завжди переживаю за ті всі дахи, не хочу нікому, не собі проблем, нікому проблем не хочу робити. Тому простіше це десь почистити, зупинитися і їхати собі спокійно.
Так. Ну що тут більше? Тут більше, в принципі, такого нічого цікавого немає. Що тут машини заїжджають на розвантаження. Різноманітні. Я все дивлюсь, що так в USA ставки, що кажуть, що ставки на два рази опустилися вниз. Я, в принципі, ну я думаю, що радості в них мало від таких. Солярка пішла вверх, ставки пішли вниз. Коротше, круто. Не знаю. Зараз такий трошки криза в транспорті. Власне, американського цього континенту. Такий невеликий кризис начався. Там, в принципі, всюди криза, що там говорити. Воно всюди відчувається. Десь більше, десь менше, але тим паче, все одно. Це у нас хлопака з Індіані. Індіана. Приїхав. Дізель, деф. Трошки інакше в нього цей розположення. England. England. Якась компанія, навіть не знаю, що це за компанія. Та, в принципі, в USA компанія так не сильно. О, Train Driver Teams. Train. Ну, теж тут багатьох на задніх причепах, все там. Драйвера, овнера, welcome, welcome. Цигель, цигель, алюлю. <laughs> Отак. Ну, бачите, як звернете увагу, тут, в принципі, на ці компанії ніхто не напрягається, там security взуття, і це все, це все. А, чувак вийшов в кросовках. Та, в принципі, я і сам в кросовках ходжу, <laughs> якщо на то пішло. Так, але мене дуже успішно розвантажить, тому що я чую, машина ходуном ходить, все прекрасно. Ну, в принципі, і все. Я вам розказав два слова про те, що про оплату, що треба робити, щоб ви не здивувалися, якщо хтось піде робити. Нічого в тому складного нема, можна ще раз вернутися до оплати. Можна електронним варіантом, якщо вам присилають, а можна просто звичайним чеком. У мене є чеки такі, я їх виписую там. Мені присилають money code на ту суму, яку треба апгрейдити. <laughs> Цей, взяти. І все, вони мені прислали, я туди то все повписував, пописував свої дані, там теж буквально може 3-4 треба цих записати, теж, в принципі, нічого складного, звичайна людина, в принципі, розбереться. Без всяких проблем. Саме основне в чеку, це є money code, тобто код, який дає право зняти ті гроші. Все остальне це так, чисто технічна сторона. Тому, друзі, я всіх вас, як то кажуть, люблю, поважаю. Всього вам всім найкращого. До нових зустрічей.